Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні ви побачите, як я розніс ворожого мідового ліона аж в два рази і як на дабл ставці мій ДК намагався заруїнити. Ця катка була зіграна на моєму твіч каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду! По ідеї ОД? І він тут не повинен помирати. Тим паче, якщо я буду через якийсь аганім чи щось таке, то повинно бути взагалі окей. Єдина проблема — це, звісно, Clockwerk, але я буду купляти собі, мабуть, цей піку. Тому що мені потрібні стати, тому що я не хочу проти тіні помирати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тун. Не знаю, що це за аніме, але дуже, дуже круте щось. Опінг класний. Так, у нас майже всі поставили double ставочку, тож, ну, треба очікувати, що вони грати будуть.
I'll shatter their dreams of conquest. I'll destroy.
Ой-ой-ой.
Darkness advances.
And we have a first kill.
Ой-ой-ой-ой-ой.
First blood. I have solid intelligence on what is to come.
Пудж красава взагалі.
Dark shadows.
Соліст.
Fair warning.
Що? Що? Що?
From the world on the rim.
Що там з ДК відбувається? Що він бігає? Чому не фармить? Може, рукавичку привезу?
Yes.
Мені поки сапог не дуже потрібен.
I
Я думав, там мідовий тінік якийсь буде, і мені буде так, ну, неприємненько стояти. А там тіні взагалі hardlane або четвірка.
take
Короче, взагалі я не розумію, хто там з них. Ні, добре. Тіні, по ідеї, фармить.
attack.
Ой, Леончик, ой, Леончик.
А нет, не уже.
Як же тобі сумно, мабуть, грати.
Yours, darkness advances.
Ось в тому й те прикол, що навряд чи. Що? Який Blightstone? Dude, що ти береш? Хоч би не соромився.
Future is
Не позорився ось це, господи.
ill-fated flight.
Ізік? А я без сапога. А він забере.
I'm being told I'm supposed to say ownage right now. I don't like it.
Пудж добре, Пудж мені не хоче дати пітюню. Можливо, Пудж ще раз вихукає. О, тут астрал вкаде.
Yet, I bring bad news.
А, все. А що я не побачив?
Darkness advances.
Я не побачив цей момент. Я якось його пропустив.
Takes
На пуч пішов, забрав у мене мідера.
flight.
Сам, в solo. Та можна лівати, я вважаю, ліончику цьому. А ще я, мабуть, докуплю стіки просто апну.
Yes.
Тому що мені нема куди витрачати кошти. А ці гілки я їх не хочу просто так продавати. Тому я в'їбу скільки там? 150 плюс 200, 350.
On
Стіки, котрі мені не потрібні. О, денають вежу.
the blood sun.
Заберу регенерацію, щоб ніхто її більше не забрав.
Regeneration.
І біжу допомагати Паджерсу.
Was it something on?
Kill spree.
Overshadow. Meet baleful
I am so goddamn proud. That a double kill and
Добре, нормально. Враховуючи, що в них за ситуація на мапі, то я не впевнений. Все, давайте, до побачення, це мій kill.
that is a mega kill.
Тепер потрібно піти фантомку в'їбати.
Sad thing is, I think they're actually trying.
Підемо зараз фантомку вбивати. Тільки, мабуть, спочатку я Dragon Lance хочу купити. На цей раз. Хоча я зазвичай через Force Staff це роблю, але тут я хочу через Dragon Lance. Через всі стати. Тут 4 героя, а я тихенько звідси уходжу. Опа. Що це?
Ill omens. I'm under attack.
Three heroes here.
I bring bad news.
Допоміг чим зміг.
Eclipse foul portents. Dark wings.
I thought I was excited before. Nope. Now I'm watching a kill spree.
From the world on the rim.
Щоб точно не втік. Ай, тут як тут.
The blood sun rises.
Нормально. Починай з форсу. Мені впадло з форсу починати.
Dominating.
У мене ось є Dragon Lance вже. Я почуваюсь досить добре з ним. Тому що в мене є команда. Якби в мене не було команди, я б з форса починав. Але тут в мене люди грають. Тому я можу собі дозволити почати з цієї шмотки. Можем. Там ліч solo.
Yes.
Оцього ліча можна забрати на перетяжці спіймати.
Добре. Блять, помилка. А ось все. Ось все, походу зараз камбек почнеться. У нас дві урни. Вони все ж таки реально урну купили. Вони реально урну купили. Блін, ну гра, звісно, може стати зараз складною. А я цього не хотів би, звісно. Взагалі ніяк. У мене кори хочуть фармити, супорти хочуть файтитись. І хто правий в цій ситуації?
Да, Акбайер. Аккаунт с 12 года, долбоеб. Да, Акбайер, именно, именно. Ты же профиль не можешь посмотреть, долбоеб.
Guys, chill out. It's easy game. Бля, як в дитячому садочку треба челів заспокаювати. Під півасів цих. Треба допомогти. Треба допомогти. Добре, нормально.
There will always be something worse on the wing.
Блять, help, help, help. Фу, блять. Насправді, дивись, як можемо зробити. В теорії можемо на БК людей знайти.
I knew we'd see a domination today. Like watching a lion take out gazelle.
Vision? Добре, норм. У мене ДК вбили, блять, ну я не знаю, ну чел ватний. Він повинен бути з блінком, просто влітати і хуячити всіх, а він цього, очевидно, робити не буде, тому що він ШБ.
Стан дать не может. Какой же ты идиотище просто.
They are on a killing spree.
Блять, ну крінж йобаний. Треба було себе ховати, я не знаю, або ультанути просто. Ну тому що ТГ це стандарт, я не знаю, в ТГ найкомфортніше за все спілкуватись. Типу я взяв, наклацав на клавіатурі пост. Все.
Хороший топе будем.
Мені не потрібно нічого робити особливо.
Ставьте варды туда.
Взагалі. У мене просто чел здихає кожен раз.
Вівера знайшли.
I take wing.
А чому ми без смаків заходимо, блядь? Похуй, одразу в'їбав дуру. Хай байбекається, не знаю, робить, що хоче.
1, 2. Greg, are you seeing this? I think that's a double kill.
Worst is still to come. Dark auspices.
Hey, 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 now ease up there. And that is a triple kill. Stack up those corpses and, I don't know, build a cabin out of them for a while.
Горошин.
I can't tell you how proud I am of you right now. Not fake proud, like when someone runs a marathon or goes to the library.
Сюди нахуй! Сюди, блядь! Просто клоуни йобані.
Real, actual proud.
Відправляйтесь відпочивати. Мені потрібно фантомку вбивати. Яким чином? Чим? Типа МКБ купляти? Блаторн? Ну не хочу я оце все купляти, чесно. Вони вирішили не файтитись, так? Вони очкують. Правильно роблять.
Path of destruction.
А вона без БКБ. Вона без БКБ, вона без БКБ, блядь.
Kill spree.
Ну, я намагався його засейвити, я не хотів йому підруїнити щось.
Eternity.
Це я так сейвив, якщо що.
Bring
О, ось тут щойно? Якщо так, то ну, схоже було.
from the world
Мене викинув тіні, фоточка. База.
Знаю, чел, наверное, первый раз в этом матче играет или реально байер, блядь.
Треба доламати.
Хуй его знает.
Чел играет первый раз в этом патче.
Тебе надо немножко на dota поработать. Почитай пару книг.
Блять, що в них з голосом?
Может, сопоставишь 2 плюс 2.
Окей, спасибо. Я после игры Dota твой чел. Похуй забей.
Чекни, чекни, похуй, забей.
Я каждая игра такая, я в ахуе просто.
Ладно, Бек, успокойся. Чекни Dotabuff, охуеешь, что у меня из 10 игр один проеб на ДК.
Don't dive, don't dive,
Окей.
Ты даже таких винрейтов, наверное, в жизни не видел.
don't dive. Що вони роблять? Добре, хай вбивають свого клокерка, кайфарік.
Mega kill. Greg, this guy's I'm being told I'm supposed to say ownage. You are unstoppable. Full stop. Don't actually stop.
Якщо не помиляюсь, у нас перефарм навіжений. Якщо не помиляюсь, у нас просто навіжений перефарм.
Забейте, если что.
Кріпів нема, в нас кріпів нема, лол.
Jeez, middle tower's under attack.
Get back, get back, 9 seconds. We don't have creeps. Все, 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 додому. Ну нахуй, я не хочу тут приймати участь в цьому. Дивіться, зараз зафармлю чела в solo.
Умеете задуматься?
Этот, братишка, вопрос такой, научишь играть, блядь?
Я передумав, блядь, я передумав. Я передумав, я передумав, я передумав.
Что там на карте делать, нахуй?
Да, а чё вы все с какой-то одной школы английского, да?
А чи що вони роблять?
Я просто смотрю, у вас это база английского языка одна и та же.
У нас що, такий перефарм усіх? Ладно, у нас, походу, перефарм йобнутий.
The enemy's top barracks just got riggedy riggedy wrecked, son! Oh boy, 40, there's some pretty fantastic stuff happening right here. Oh, snap! You got Mega Creeps on your corner, homie!
Угу. Добре, у нас, походу, такий перефарм, що ми можемо собі дозволити заходити.
А, это баф, и на драконе видели, смотрите.
Сразу next бегай, сразу.
У меня в этом на драконе двери три.
Розніс, розніс, не дав підруїнити. Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас DS-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!